Друзі, привіт всім! Всім доброго вечора. Сьогодні ми знову на водоймі на нашій секретній приїхали ловити судака. У нас так прямо похолодало сильно, бачите, навіть в курточці і в рукавичках, тому що вітерець у нас такий прохолодний. Так то на дворі, як знаєте, як наче тепло, але от дує вітер, то прям такий холодний. О, так що, може, знаєте, із-за цього і рибка сьогодні буде дуже капризна, але ми це з вами перевіримо. От, капризна вона чи ні, можливо, буде краще клювати. Ми сьогодні це з вами і перевіримо. Набрав, як завжди, купу приманок з собою. О, тому давайте розпочинати риболовлю, поки є час. Друзі, нагадую, що на моєму каналі, як буде тільки 1000 підписників, ми проведемо з вами конкурс. Конкурс буде на силіконові приманки торгової марки Big Baits. Тому підписуйся і приймай участь. Чим швидше буде 1000 підписників, тим швидше буде розіграш. Сьогодні все як завжди, купа приманок, коробка ціла і ще також цілий карманчик. Набрав я ось такі хоки, взяв від Big Baits, від Вісту там ріпери, ну, іксвісти, все таке воно вкупі, все, що працює в нас. Сьогодні хочу упор свій зробити саме на Ріпер 2.5 в сьомому кольорі, такий лимончик, тому що минулого разу в нас гарно клювало на нього, на лимон, тому сьогодні також буду на нього робити свій упор в судаках. Ну, тому якось так, силікону купа, то будемо перебирати, вибирати, на що буде клювати риба. Зі спінінгом я вас навіть вже знайомити не буду, тому що всі його знають. Так ото просто вам покажу, щоб ви знали. Та й все. Ну, все те ж саме, що і раніше. Ого! Тупо з виброса вообще! Друзі, перша риба нарешті дочекались. З викиду 15 грамів щось вклепало. Ну, мабуть, це судачок невеликий. Закинув прям так по вітру гарно. Полетіла п'ятнашка. Мабуть, метрів на 70 точно. І він відразу з викиду і клюнув. О, дивіться, судачок. Невеликий, але приємний, приємний. Ось такий малюк. Зараз ми його швиденько відчепимо і відпустимо. Ну, тихо.
Так, ось такий. Випускаємо. І з'їв він у нас X-віста 2,8 дюйми в сьомому кольорі. Зараз вам покажу упаковочку. Ось така. Сьомий колір, 2,8. 15 грамів. І з викиду він увалив. Трошки вітерець боковий дує, але нічого страшного. Вітерець нам не дуже сильно заважає рибалити, бо він тут, як наче, знаєте, і в спину дує, ну якось круто його тут. То можна ще більш-менш рибалити. А в інших місцях взагалі неможливо рибалити, він або боковий, або прям в лице дує. Зараз тако по декілька закидів будемо робити, проходить, шукати, де він стоїть. Бо риба сьогодні, я замітив, от під нос попадеш і він клюне. А так, взагалі, він не хоче клювати. Складається таке відчуття, ніби тут риби немає. Але вона є, тільки вона дуже і дуже пасивна. Треба її вмовляти, попадати під нос. Бо по-другому взагалі ніяк. Але поки у нас є час, то ми рибалимо, бо залишилось його вже не також і багацько. Буквально годинки півтори-дві і вже буде темна ніч. Тому треба рибалити. Зараз зробив я останній закид на цьому місці і буду переходити на наступне. Ось, друзі, друга рибка. Трошки з іншого місця. Переїхали на інше місце, тому що там взагалі покльовок не було. І ось перша рибулечка на другому місці. Клюнув він в нас з вами на ріпера 2,5 в кольорі лимон, сьомий. Ось такий малючок. Швиденько його відпускаємо. Клюнув він вже прям недалеко так від берега. Ось тако вдоль бровочки вирішив кинути. Бачите, такий ось обрив іде глиняний. Потім так спуск і така бровочка. І вдоль цієї бровки я протягував, і він щелкнув.
Робив таку плавненьку проводочку. Бо щось рибка сьогодні взагалі не активна. Взагалі. Треба і шукати, попадати під носа, і тоді тільки піймаєш. Вона зараз похолодала, тому може за цього вона, знаєте, і трохи залягла. Ну, бачите, в курточці навіть зараз рибачу стою. Бо такий вітерець прохолодний, дуже сильний. Може, за цього вона трохи гірше клює. Друзі, ось таке, дивіться, класне місце. Гребля. Тут, я пам'ятаю, як водички було дуже мало в цій водоймі. Купа скель на дні лежить, каміння. І глибина була така більш-менш. Зараз хочу спробувати, можливо, в скелях стоїть наш судачок. Він то 100% тут стоїть в цих скелях наших, але чи він захоче їсти, це вже цікаво. Бо ми ж так по річці секретній пройшли досить таку велику відстань. Мабуть, кілометри десь 2,5 в одну сторону ми тако пройшли, обратно, і зовсім покльовок не було. Зараз останні шанси залишились на греблю. Зараз покидаємо разів 10, кинемо джиголівочкою, перевіримо рибку у берега. А якщо не буде покльовочок, то поставимо іксвіста в лимончику 15 грамчиків і перевіримо дальній кордон. Можливо, вона стоїть на викиді якраз 15 грамів. А можливо, він відразу за травичку з цією стоїть. Зараз покидаємо, поперевіряємо, на що він захоче клювати. Якщо він взагалі захоче клювати. Підводжу приманку прямо під самий берег. Бо тут судак буває і під самим берегом клює, і з викиду, і якось незрозуміло він тут клює на цій водоймі. Бачите, трошки тако тіни присутні тут на дні.
Тут така глибина метр два плюс точно. Може 3 даже плюс. Гарненька глибина. Прямо для судачка. Було б класно, якби ще на цьому моменті він клюнув. Але, мабуть, цього не буде. Бо сьогодні риба взагалі не активна. Хоча, знаєте, покльовки в нього сьогодні прям такі, ну, саме судачі, такий тичок гарний. Зазвичай, коли він не активний, він у нас на водосховищі просто повисає. А тут я не знаю, коли він активний, не активний, як він клює. Переїхали ми, друзі, на іншу зовсім водойму, тому що на тій водоймі рибка взагалі вимкнулася. У нас буквально якась годинка, може менше залишилась, тому зараз спробуємо половити на іншій водоймі. Якщо щось піймаю, то я вам покажу 100%. Щось, друзі, пливе, але не розумію. Мабуть, видра якась або андатра. Бо, якщо чесно, в них не розбираюся. В видрах і андатрах, тому щось он бачу пливе. Дивіться. І ось така жабулечка нам клюнула. Ось така щучка. Клюнула на 3 грамчика, джиголовочку і ріперочок від вісту 2,5 дюйма. Зараз ми швиденько підемо, відпустимо ось цю красуню. Зробив я закид ось тако вдоль гілок, і вона відразу щолкнула. Ось така красунечка. Давай додомцю. А, пока-пока. Клас, друзі. Вибачай, що без камери, але хоч так. Тому що риболовля сьогодні прям дуже така, прям дуже трудова, бачите, що навіть на іншу водойму я камеру не вдівав. Бачите, друзі, ось так і буває, коли з собою камеру не береш і клює риба. Але, якщо чесно, навіть не мог, ну, не очікував, що тут клюне навіть якась рибинка, бо на цій водоймі я ні разу не рибалив, так просто приїхали, бо їхали в сторону дому та вирішили заїхати перевірити, чи є тут взагалі риба. І ось, бачите, рибка тут є, так що можна буде сюди ще якось приїхати і спробувати половити щучку, окунця, бо в мене у товариша щучка зійшла. Одну щучку я піймав і у знайомого зійшов окунець. Тому тут хижак присутній, можна пробувати їздити сюди і ловити його.
Ось такі рибалки також бувають, що навіть, блін, немає що зняти. Два судачка невеличких, яка щучка, знаєте, навіть немає що розповісти, що показати. Але, знаєте, все одно ми від нуля з вами йшли. Коротенько ось така рибалочка буде, але вона буде. От. Ну, все одно, знаєте, рибка хоч і не клювала, але риболовля сьогоднішньо задоволений. Тому, кому понравилось, ставимо лайки, підписуємося на канал, друзі. Всім пока, до зустрічі.